Ну що, бомондик та мій готовий. Але уявляєте, я тільки сьогодні дізналася, яка розумна в мене оця шайтан-машинка. Поставила, значить, вранці варити ж бульйон. Я до цього колись на ній смажила, але, ну, в режимі смаження. Вона тоді то вмикається сама, то вимикається. Ну, думаю, хай, нічого не згоріло, і слава Богу. А варити на ній так нічого я не варила. Так ось. Сьогодні ставляю ж варитися бульйон, думаю, так, куди ж поставити? Печення, смаження, ну, думаю, суп. Ладно, поставлю на суп. І ще так якось машинально глянула на годинник. Воно закипіло, я зняла шум, ну, піну, да, накип. І все, прикрила ось отак от кришечкою і залишила. І я собі займаюся сиром, воно тут собі вариться. Потім колись додала сольки в проміжутках. І тут я вимішую сирне зерно. Вимішую сирне зерно і чую такий звук пік. Дивлюся, вимкнулась моя плита. Думаю, нічого не зрозуміла. Шумить вентилятор оцей. Потім проходить ще там якийсь час, ну я не знаю, хвилина чи скільки там. Вимикається і вентилятор. Знову таки думаю, чуєш, ну що це коїться? Дивлюсь на годинник, а на годиннику виходить, що пройшло приблизно 1,5 години, ну, тобто виходить. Я не пам'ятаю просто точно, скільки було, коли я ставляла. Тобто, виявляється, що ось ця помічничка моя для склерозних куховарок. Зрозуміли? Щоб не було такого, що, знаєте, забула суп на плиті, пішла чимось займатися, а там вже википіла вся жижа, да, а гуща пригоріла до дна. Вона через 1,5 години вирішила, що досить, суп зварений, треба вимкнути. Ось так. Зараз тут воно у мене вариться вже з картоплею. Ой, запотів екран. Це вже, ну, воно вимкнулося і стояло вимкнуте, допоки я розібралася повністю з сиром. Ага, гаряче. А зараз уже начистила картоплі, покришила. Вже зараз тут вариться в мене картопля. Так що ось така в мене помічниця, розумніша, ніж деякі господиньки.
Ну, а поки тут смажиться в мене зажарка на борщик, я зараз вам дещо покажу. Капець, на кухні 30 градусів. Вікно відкрите не спасає. Надо чи пробувати двері відкривати. Так мухва ж. Вся ота мухва буде в хаті. Ладно, не про це зараз. Не про 30 градусів і те, що зварилася разом з борщем і я. Зараз буду вам показувати колобочки мої. Як вам подобається? Гляньте, які вони чудні. Значить, зараз буду не тільки показувати, а ще й розповідати свої перші враження. Так, остаточні будуть завтра. Сьогодні будуть перші. Отже, насипати в них сирне зерно з м'яких сирів, тобто бринзу фету, набагато зручніше. Чому? Тому що воно таке більш м'яке, да? Більш живе. Ми ж його не гріємо, нічого, другий раз порізали, постояло і все. Воно таке м'якесеньке, живесеньке і воно важке. З зерном з напівтвердих сирів це робити доволі складніше. Але сноровка і досвід, і можна запхати і не таке. Коротше кажучи, запхать запхала. Не доставило мені це, ну, великих складнощів, ні. Просто не дуже зручно, так. Тому що зерно більш тверде, воно відразу склеюється поміж собою ж і, ну, не розтягує ось в ширину, да, а <laughs> так, як, колбочкою і стає. Тобто ось це вже потрібно робити власноруч, да, приплющувати його туди. Тепер далі. Далі я допустилася помилки, про яку і хочу розказати, щоб не допускали ви на майбутнє, якщо вам захочеться зробити такі чудернацькі головочки. Сам смисл мені сподобався дуже. Вони такі прикольні, вони такі уматні. Значить, форма для них не потрібна. Не дивлячись на один у мене був без форми, взагалі інший був у формі. Немає абсолютно різниці. Я коли перевертала, я в цьому впевнилася повністю. Вона навіть оцими боковушками, якщо й торкається, то ну так, ледве-ледве, тобто форма не дає нічого геть взагалі.
Значить, регулюємо, підкручуємо ось оцим же ж капроновим мішечком нашим, так? От бачите? Тобто воно послабилось, ось бачите? Взяла ось отак, підкрутила. Стекла сироватка ще, перевертаю ті форми. Цю іще взяла, підкрутила. Потім просто ось отак завернула і все. Що зробила я? В чому була моя помилка? Зараз розкажу. Я ж така ділова хазяйка. Ті сири у формах перевертала. Ну і це ж треба перевернути, розумієте? Я перевернула і поклала його ось так. Врізається. Поклала ось отак. Все рівно отут посеред головки виходить борозда така. Знаєте, полоска. Я то покласти поклала, хвостик вивела наверх і думала, що все класно, все файно. А потім, коли наступний раз перевертала, зрозуміла, що ні. І вже я не можу нічого зробити, бо мені ж треба перевернути. Коротше кажучи, вирішила я його перезавернути в самому цьому, як сказати, <laughs> не знаю, в самій цій сіточці. Ось оце вже складно дійсно. М'які сири їх ніхто не перезавертає, м'які сири ось отак от зробили, да? Знову ж таки, воно ще м'яке, і на м'яких сирах можна покласти його і ось так, да? А потім поставити гніт, ну, пригнітити. Я вирішила таки ж перезавернути. Витягти було легше, ніж запхати назад, скажу я вам. Але я змогла, я запхала його назад, але воно трішки нерівно. Коли вона була ізначально формувалася, да, то вона була, ну, рівно, це було все по центру, центр, і все це було рівнесенько. І куля була рівнюнька-рівнюнька. Зараз же, воно, бачите, як, ну, коротше, трішки не зовсім ідеально рівно. Ну, але це крафтові сири. Це абсолютно допустимо навіть так. Що надалі? Надалі, якщо я й буду так робити, то я не буду, по-перше, ставляти ось отак. Не можна цього робити в жодному випадку, бо ось оце вріжеться, будь здоров, і буде, я ж кажу, гарна така гарна дірдочка. Ну і по-друге, потрібно приловчитися так, щоб не перевертати, ну, не висовувати з оцієї чулки і не перезавертати.
Бо я ж кажу, що поки воно було, як ізначально я його туди помістила, воно було, ну, прямо ідеальне, розумієте? Воно таке було красиве, воно було рівне отак от, да? А отут же ж було оце так напівколом, ну, як шар. Ну, коротше кажучи, мені сподобалося. Завтра вийму, покажу вам їх уже так. Ну і не знаю я, поки я приловчувалася, ну це вже завтра будемо дивитися, наскільки вони, ну, буде однородна гладка скоринка. Бо, скажу відверто, другу вже краще було накладати, а з першою, поки до мене дійшло як правильніше, як краще, бо, ну, вийшло так, що в мене, знаєте, як начебто один пласт, а потім додавалось ще. І я хвилювалася за те, чи не буде оцих, ну, полос, да, оцих тріщин, можна так сказати. Ну, завтра побачимо, як дістану, але мені подобається. Можна менше робити, можна ще більше зробити їх. Ну, більше я не бачу сенсу їх робити. Чому? Тому що більше можна і у формі зробити. Якщо буде ставитися прес по типу як пармезан, як я казала, це взагалі ідеальний, як на мене, варіант під ось такі форми, да, розміром десь, ну, десь до 15 сантиметрів в діаметрі. От я зараз навіть скажу, кілограмова з поршнем вона 15. А універсальна, зараз я поміряю. Універсальна 13. От на універсальну я сьогодні навіть надягала верх оцієї чулки, так скажімо, да? На універсальну я одягала, зараз помішаю зажарку, а то пригорить. Суп не згорить сам, так зажарка згорить, поки хазяйка хазяйнуватиме. Ось, значить, якщо це, я обов'язково використаю ось цю, ось, ну, це принаддя, да, цей девайс, як буду варити пармезан. Чому? Тому що там це необхідність, щоб помістити, да, в якусь дренажну тканину. Це по-перше. По-друге, якщо воно буде в цьому мішечку, назвемо його мішечок, просто ось оце не закручувати, а розрівняти.
Рівно покласти, тоді не буде ніяких таких врізань, да? І поставиться під прес. Під прес поставиться, і за рахунок гніта воно, ну, подасться в боки. І навіть якщо воно не дістане до оцих уголків форми, то, як на мене, це буде ще прикольніше. Знаєте, є навіть продаються такі форми з заокругленим дном, але вони дорого коштують. Так от, навіть якщо воно не дістане до дна, зараз я вам спробую показати, що я маю на увазі. Дивіться, якщо оці уголки, так, на формі, ну, не на цій, а на кілограмовій, наприклад, з поршнем, якщо воно сюди не дістане навіть, і тут буде в уголку пустота, то по факту це буде напівкруглий отакий, як шайбочка, розумієте? Тобто воно так приплюснеться, і форма буде така, тільки, ну, більш розплямпушиться. Ось і все. Коротше кажучи, для себе я вирішила однозначно, що пармезан я буду варити за допомогою ось цього мішечка. Для м'яких сирів це взагалі супер. Я бачила, дівчинка одна робить, знаєте як? Вона бере чашу від сепаратора. Там же ж посередині дирка. Насипає бринзу в оці мішечки. Зав'язує оце, ну, може так, може не так, я не знаю, як вона там його зав'язує. І накладає в оцю чашу. З нього стікає сироватка і виходить, тобто вона не ставить, да, навіть ніякі не решіточки, не підкладає ніяку дренажку. Мені, бачите, прийшлось підкласти дренажку, щоб не врізалися ось ці від решітки, да, палочки оці. Вона нічого не підкладає, ні дренажок, ні решіток, не заморачується. Чому? Тому що сироватка стікає все рівно, по боках, отут всюди, да? І вона не стоїть же ж в тій чаші, вона стікає в дирдочку посередині, геть у відро. А чашу цю ставить на відро, тобто відро на відро чаша. І оцю всю чашу викладає отак от мішечками. Ото їх там щось поперевертала, а потім далі накриває чимсь, не знаю чим. Ну, це як я розумію, да? Можна будь-яку кришку круглу взяти, дечко там, та що завгодно. Поставили за розміром цієї чаші отак. Відразу всі накрили, гніт якийсь пригнітили, для бринзи великий гніт не потрібен, та взагалі він буває не потрібен, дивлячись, який рецепт.
От. Так що, мені здається, для м'яких сирів, для бринзи це взагалі класно. Або ще як варіант спробувати, ну воно у мене не рівне. Ось оте моє, як дечко, все в дирочку. Пам'ятаєте, я сулугуні на ньому різала заготовку. От, тобто, щоб мали змогу покласти, у кожного це може бути свій якийсь варіант, розумієте? Це можна зробити вплоть до того, що взяти, наприклад, два однакових контейнери, да? І в одному зробити в дні дірочки. Коли контейнер в контейнер вставляєш, завжди залишається знизу пустота, вони не стають прям до дна, правда ж? І накладаєте, от уявіть, накладаєте весь контейнер отакими кульками, поставили, і воно там собі стікає, тільки підходите, перевіряєте. І я ж кажу, що я от по мірі того, як стікала сироватка, я робила ось отак. Брик. Тобто ось оцю пустоту, яка, бачите, образується на мішечку ось. Я її отак накручую. Оп. І коли докрутилась до кінця, автоматично починає закручуватися ось оцей жгутик. І все. І далі так стоїть. Бачите? Нічого нікуди не розплутується. Ну, коротше, для м'яких сирів це взагалі клас. Так що тепер і в нас таке буде в асортименті. Ось такі мішечки. Вони капронові, я вже розповідала вам про них. Така краса буде. Мені здається, прикольно, да, отак от бринзи наробити. І так отакими етими кружальцями. А якщо її пригнітити трішки, да? У мене є один рецепт взагалі без гньоту, а другий там невеличкий гніт є. Тобто вона отак приплюснеться і буде дійсно шайбочками. Ну, красиво ж буде, гляньте, яка форма незвична. І воно повинно бути ідеально гладеньке. Я не знаю, як у мене вийде, бо я довго примірялася, прицілялася. Бо зерно ж тверде, розумієте, зерно поставлене, зерно висушене, зерно трішки декілька там секунд і відразу злипається. На бринзі такого нема. Тобто для м'яких сирів це взагалі супер. Не знаю, як з паніром, от мені якби спробувати. Чому? Бо чисто теоретично повинно спрацювати класно. Панір він не злипається, зерно не тверде, наливаєш, чашечкою чи кружечкою і все. Мені сподобалося, в мене оцей мірний стаканчик на 250 мл, мені ним сподобалось. Ну, можна будь-чим, та навіть звичайною чашкою, да? Ну, щоб зручніше було. То панір тут є два варіанти. Або це буде взагалі супер, або може що бути, що може бути? Це те, що оцей гарячий ну, сир, консистенція та, може прилипнути, да, до самого цього мішечка і потім, ну, як присохнути, прилипнути, прикипіти, приваритися, не знаю як. Це треба перевіряти, це треба перевіряти. Мене просто не замовляють панір, якби замовили, я би спробувала не на всьому, а зробити малесеньку головку і подивитися, да? Тобто одну малесеньку експериментальну. Ось. Так що ідея класна. Хто це все придумує? Мені от цікаво, хто до цього додумується? Ну, є же люди такі, продумкуваті. Так, все. Казала сьогодні, не знаю, чи побачимось, чи почуємося. А насправді дивіться, скільки я вам сьогодні відосиків відшльопала. Я відношу вже це в холодильник. Нехай до завтра стоїть, завтра буду виймати, важити, просолювати. Тільки просолювати воно тепер в мене не влізе все в одну, бо в мене вийшло 4 форми і 2 ось таких невеличких. 6 головок у мене не влізе туди. Ну, просолимо, значить, 4 тих, а потім окремо 2 цих. Або навпаки, видно буде. Тепер точно вже на сьогодні все. Про все вам розповіла, все показала. Все буде, дівчатка, все буде. І пропіоніки в наявності є і будуть. І мішечки отакі є і будуть. Так що працюємо.